Церква Бога Живого разом, поки все ще з меншою частиною українців, відсвяткувала в минулу неділю Воскресіння Сина Божого. Ми не робимо з цього ніякої політики, але Україна і наш народ зробив свій цивілізаційний вибір на захід. Друзі, і ми продовжуємо святкувати ці дні Воскресіння Божого Сина Ісуса Христа. Амінь. Хочу подякувати команду Володя Тараненко, Саша Яреміч, Таня Васович, яка щойно сестра говорила, потім наша Маргарита, відеооператор, вони їздили в середу, в четвер на схід, їздили в Глухів. Поступила заявка, 5-10 кілометрів зона від кордону, яка обстрілюється ствольною артилерією, де вони достають ствольною артилерією. Там люди відселяються трошки далі. Місто Глухів, 12 кілометрів від кордону. Ми завезли 50 матрасів, тому що там ладнають місце для проживання в одному з місць, скажімо так, щоб люди могли, ті, кому справді тісно, щоб вони могли мати притулок і десь переспати, переночувати. Тому робимо, що можемо в нашій силі. Дякуємо всім, хто моляться. Звичайно, сестри провідали і команда провідала села там рядом, про що ви чули сьогодні від сестри Тані. Дякую всім братам, мужчини. Так уже сталося, що Бог дав нам, добре це чи погано, мабуть, це добре, але це означає багато роботи. Наші мужчини постійно то розгружають, загружають, розгружають, загружають на тижні. Так, це ваш час, так, це від сім'ї, так, це від вашого життя, скажімо так. Але я вдячний всім мужчинам, які системно роблять цю роботу, що на складі, що в церкві, що в загрузці нашого транспорту. Хай Бог благословить. Амінь. Сьогодні у церкві Бога Живого, а ще в 6 родинах, 6 душ. А ще в Царстві Божому, в Церкві Христовій, отій Вселенській, відбувається свято. Свято, коли ще 6 життів, 6 душ, вони перед Богом, перед громадою і перед адом в тому числі, засвідкують. Вони засвідкують, що в цей день вони дають Богу обіцянку служити доброї совісті. І відразу, друзі, нагадаю вам, як говорить апостол Петро, хрещення – це не обмивання тілесної нечистоти.
Хрещення – це не обмивання тілесної нечистоти. Коли ми вчилися в школі, всі основні тези в підручниках, вони були чорним виділено, і вони були зрозуміло і коротко написані. Іменник – це. Так от в Біблії всі основні істини, вони чомусь, а ми знаємо чому, Бог в своїй мудрості написав дуже зрозуміло, щоб ми собі не додумували нічого. І так говорить 1 Петра 3,21. От хрещення – це не обмивання тілесної нечистоти, а обіцяння чи обіцянка Богові доброї совісті спасає воскресінням Ісуса Христа. Ось це сьогодні звершиться в житті шести душ, шести життів перед Богом і перед людьми. Друзі, але я хотів би сьогодні зачитати два тексти. І я хотів би перший текст зачитати з Євангелія від Матвія. Це кінцівка тексту, який я читав на Пасху. Я його вже читав минулу неділю. Але це самий кінець тексту пасхального, який я читав минулу неділю. Я читаю 28 розділ 16 віршу Євангелія від Матвія. 11 же учнів пішли до Галілеї, так заповідав Ісус після Воскресіння, на гору, куди звелів їм Ісус. І побачивши Ісуса, вони вклонилися йому, інші ж засумнівалися. Нічого нового. І тоді навіть, коли Христа побачили ось так, були ті, хто засумнівалися. Все як в житті сьогодні. Одні вірують і переживають Христа, інші сумніваються. Але я хотів би прочитати останні три вірші, якими і закінчується Євангеліє від Матфія. Ці три вірші і є закінченням Євангелія і суттю всього Воскресіння. Воскресіння не сталося саме по собі, саме для себе. Суть Воскресіння і всієї події, яке ми святкували в минулу неділю, воно заключається в останніх трьох віршах, де Ісус сказав, і підійшовши, Ісус промовив до них: «Дана мені уся влада на небі і на землі». Ось так закінчилось Воскресіння, коли Христос, Він помер, Він спустився в ад на диявольській території, Він переміг диявола, Біблія говорить, про це ми говорили минулу неділю і взагалі говоримо на Пасху, як Христос переміг темряву. Але дивіться, взагалі чим закінчиться ця історія. Після того, коли Христос переміг, от в пасхальний той ранок, диявол на його території, він сказав, що йому тепер належить вся влада на небі і на землі. А далі означає це от що. Отже, він каже учням, підіть і навчіть усі народи.
Ми, наших друзів сьогодні, які покаялись і увірували, ми їх спочатку що робили до хрещення? Вчили. Урок за уроком, перші 7 уроків, а потім ще, здається, теж 7 уроків, а потім виїзний семінар. Це добрих, скільки там, 7 і 7, 14, да? 15. Це добрих 3-4 місяці, де вони проходили навчання. Біблія навчає нас, що ми права не маємо вас хрестити, не навчивши вас простих речей. Що таке покаяння? Що таке віра? Перш ніж ви дасте обіцянку, це я відповідальний і служителі, і священники відповідальні, щоб ми навчили вас. Перш ніж ви будете обіцяти сьогодні ось тут, я відповідальний разом з вами в якійсь мірі, що якщо ви пообіцяли Богу ось там служити, а я не навчив вас, і ви не знали, що ви йому пообіцяли, то я з вами, ми з вами несемо якусь певну відповідальність. Тому ми витратили з вами певний час. Тому церква, яка справді виконує Євангеліє, вона має відповідальність перед Богом і перед людьми. Що зробити спочатку? Навчити людей. Ісус сказав, підіть, навчіть всі народи. Далі написано, що? Хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Це те, що відбудеться тут сьогодні, через декілька миттєвостей. Вони сьогодні зайдуть в воду, і вони перед Богом і перед людьми будуть охрещені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Коли вони зайдуть в воду, їм буде задано два питання перед вами. Ті, хто ходять в церкву, ви знаєте. Перше питання, яке їм публічно буде заявлено ось там в воді. Чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа? А? Ваша відповідь. І друге питання, яке прозвучить тут сьогодні. Чи обіцяєш ти служити йому, Богу, в добрій і чистій совісті? І це ви маєте відповісти перед Богом і перед людьми. І останнє, що прозвучить тут сьогодні. На основі твоєї віри, не бабусі, не дідусів, не пастиря, на основі твоєї віри і твоїх обіцянок я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось що буде відбуватися через декілька миттєвостей. Це то, що ми прочитали, хто придумав?
Хто євреї придумали? Уф. Так злі деякі люди кажуть. Ті євреї ці Євангелію написали. Є такі, знаєте, от злі люди. Постійно їм євреї не такі, або хтось щось їм не таке, знаєте. Ні. Це не церква придумала, не євреї. Хто сказав, ми прочитали чиї це слова? Божого Сина Ісуса Христа. Навчіть їх, хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дивіться, я читаю останні слова. Там написано, навчаючи їх. Навчаючи їх, яка форма дієслова? Відкрита, продовжена. Так? Так чи ні? Навчаючи їх виконувати все, що я заповідав вам. Ось чому сьогодні церква, принаймні протестантська, ми надихаємо і, от, якщо так можна сказати, от, зобов'язуємо, не знаю, яке слово, надихаємо і навчаємо людей, спонукаємо, дякую, людей бути в церкві Божій кожний тиждень, а не на Пасху і на Різдво. Чому ми це робимо? Та он написано, чому? Підіть, навчіть всі народи, сказав Ісус. Потім хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І що після цього? Хай додому йдуть, а потім там два рази в рік на Пасху і на Різдво в церкву приходять? Ні. Бо тут написано, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам. Якщо ви сюди не приходите, брати і сестри, і ви в тому числі, як я вас буду навчати, скажіть, будь ласка? Як у вас пастир чи священник зможе навчати, якщо хтось приходить два рази на рік в церкву? Шансів немає. Тому ось такі прості слова, які заповідав Христос, от в ті останні свої перед Вознесінням, Він заповідав зробити оці речі. Він сказав, що йому належить вся влада на небі і на землі після Воскресіння. Він сказав, щоб ми навчили вас, що ми робили. Я скажу вам по секрету, ми навіть після того, коли навчили, маємо співбесіду. Ось там в тій кімнаті. Буквально за декілька днів ми маємо співбесіду. Збираються служителі. От сідає той, вони всі були там, хто сьогодні приймає хрещення. І ми кажемо їм в той день співбесіди: послухайте, до цього моменту ми вас навчали, а сьогодні ми хочемо вас трошки запитати. Ми вас до цього моменту вмовляли, наставляли, заохочували, а в день співбесіди там уже ніхто не заохочує. Ми хочемо трошки так, знаєте, як кажуть, ковернуть і запитати пару, а що ж там навчилося? А що ж є? А чого немає? Буває моменти, коли в тій кімнаті ми кажемо, почекай, сестра, брат, Давай ще почекаємо півроку. Наступне хрещення тобі потрібно деякі речі підтягнути, зрозуміти, вивчити з Божого Слова, навчитися, і ти приймеш хрещення трошки пізніше. Тому що ми відчуваємо, людина, яка прийшла, відчуває, що ще не вистачає от певної бази, справді. Чому? Да тому що Ісус сказав, що підіть і навчіть всі народи, за це відповідальні ми, відповідальні служителі, от, в якійсь певній мірі. Тому, друзі, от, і останнє, що я читаю в цих словах, навчіть, хрестіть, продовжуйте їх навчати, все, що я їм заповідав. Написано далі, а я ось з вами в усі ці дні до кінця віку. Так мені подобаються перші слова «Мені вся влада дана, Ісус, на небі і на землі». Потім сказав нам «Навчіть, хрестіть, продовжуйте вчить». І закінчує словами Ісус каже, що от я з вами буду у всі дні до кінця віку. Друзі, ми сьогодні помолимося. Ми хочемо сьогодні, щоб ось ця їхня подія, наступні декілька миттєвостей, вони центр уваги у нас. Зараз вони після молитви підуть у воду. Це переживання певне. Це подія в житті. Це подія в житті. Коли ти по добрій волі, а ви більшість з вас пройшли цей шлях, кажеш, моє життя тепер розділяється до і після. До того моменту, коли Бог дав мені покаяння, я зняв з себе старе, Бог дав мені увірування, дав увірувати в нове життя. Ці дві складові мають відбутися до хрещення. Покаятися, зняти старе, увірувати, одягнути нове. От, і сьогодні стати перед Богом і сказати, я обіцяю Богу добру совість. Ми помолимося, щоб Бог їх благословив, щоб дав їм пережити дотик благодаті Божої, щоб вони на все життя до останнього подиху запам'ятали цей день і пронесли вірно Богу їхню обіцянку. Давайте встанемо для молитви. Господь, ми тобі вдячні, що був день, коли ти в життя кожного з наших друзів постукав Святим Духом до серця, до розуму, до волі.
І Ти почав робити свою роботу. Боже, кожен з них пройшов свій індивідуальний шлях з Тобою. Господь, Ти доторкався до сердець, Ти робив роботу відродження серця від гріховного і темного до чистого і світлого. Господь, Ти знаєш кожного з них і просимо Тебе сьогодні, щоб Твоє благословіння, Боже, прибуло на кожного з них, і цей день став пам'ятним до кінця їхнього подиху. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Да, давайте перший чоловік.
Перший чоловік?
Да, будь ласка. Ні, хто перший? Хто перший?
Неважно, неважно хто.
Хто перший, будь ласка, заходьте.
Проходьте.
Проходьте. Сестра Таня, чи віруєте ви в Господа Ісуса Христа?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити йому, сестра, в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основанні віри вже твоєї і твоїх обіцянок хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Женя, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основі віри вже твоєї і твоїх обіцянок хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Ірина, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основі віри вже твоєї і вже твоїх обіцянок я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра, чи віруєте в Господа Ісуса Христа?
Вірую,
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій і чистій совісті?
обіцяю.
На основі віри вже тепер вашої і ваших обіцянок я хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорога сестра Оксана, чи віруєш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основі віри вже тепер твоєї і твоїх обіцянок хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Олексій, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій і чистій совісті?
Обіцяю.
На основі віри вже тепер твоєї і твоїх обіцянок хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Алілуя. Церква, давайте ми встанемо за них, помолимося сьогодні. Сьогодні вони пішли шляхом тепер уже Ісусом Христом. Спаситель Боже, от і відбулося то, до чого ти їх так довго вів. Ми вдячні тобі, Бог, за Святого Духа, який почав стукати в їхнє серце. І ти провів їх шлях сумнівів, боротьби, переживань, а потім покаяння і увірування. Тільки ти, Бог, можеш зробити та велику, велику роботу з людським серцем. Хвала тобі, Боже, за кожного з них. І ми сьогодні благословляємо їх на новий шлях, новий сезон життя, який просимо, щоб продовжився до останнього подиху. Благослови їх. Дай їм всю мудрість, всю силу, все откровення, все бачення і терпіння, Господь Боже Отець, захист, дай все необхідне їм, щоби достойно пройти цей шлях життя. Ми благословіння просимо на їхні родини, Господь. Нехай Євангеліє, Господь, розшириться там. І ці прізвища, Господь, вони, Господь, будуть повністю посвячені Тобі. Їхні наступні покоління, Господь Боже Отець. Жінки, чоловіки, діти, онуки, Господь Боже, нехай через віру Христову в тих, яка до кого вона прийшла, Господь, сьогодні, і ті, хто обіцяли Тобі добру совість, вона, Господь, перейде і в покоління на майбутнє. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Давайте ще раз заспіваємо. Усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.